Дивись, це битва року. Ідея наша, але американці вже п'ятнадцять років не перемагали. Підготуй мою команду.
Працювати по дванадцять годин щодня, і тоді життя зміниться назавжди. Вибір за вами. Щоб ви знали, корейці, японці, французи, росіяни, всі, хто завгодно, тренуються цілодобово. Всі хочуть виграти битву року. А ви?
Наступного року
Із Франції, Англії, потім
З Італії!
Японії, Ізраїлю!
Росії, з Америки, з Бразилії і найзавзятіші з Кореї.
відбудеться грандіозна подія.
Ну що, є команда?
Неможливо повірити у мрію
Для нас це Олімпійські ігри, джентльмени!
без віри одне в одного.
Це вже не ті слабаки, які прийшли до тебе.
Битва року у три де у дві тисячі тринадцятому.